З паном ми так їхали, їхали на велосипедах. І прямо перед нами місце, до якого ми приїхали, називається Горіховий гай. На жаль, я не взяв ні кріплення, ні стедікаму, нічого. Не знаю, що вийде зняти вам. Якщо буде дуже трясти, то вибачайте. Але я думаю, що тепер ніхто не зможе звинуватити мене, що я знімаю тільки один парк, який називається Піскові озера. І то вже, я вам скажу, пізна година, вже по восьмій. День став трошки довший, плюс перевели годинники. І тепер час, коли вдається трошки звільнитися, припадає на більш світлу частину доби. Тому завдяки цьому трошки краще, трошки якісніші картинки відео. Оцей парк менш відомий, але природа є природа. Бачите, потепліло, все починає зеленіти. З'являються тут люди, які гуляють, відпочивають. Прямо перед нами озерце. О, якась одна маленька качечка плаває. О, є там ще в кінці одна. А на заході вже небо трошки міняє свій колір, стає таким рожевим. Ще трошечки і буде захід сонця.
Стоїш біля води і думаєш, Боже, коли я останній раз був на рибалці? Колись, коли був маленький або школяр, то міг собі це задоволення дозволити чуть не кожного тижня. А зараз пригадати не можу навіть коли. Та бідна вудочка висить. Ось тут теж дві качечки налякались мене і відпливають, утікають. А ще декілька штук літає тут в повітрі, намотує круги. От. З'явились перші літучі миші. Літають, шукають комашок якихось над водою. Зараз ми об'їдемо це озерце. О, полетіло, полетіло. Ще. Ну, досить цікаво і приємно спостерігати, як качки кружляють над озерцем. Так, об'їдемо і якщо ще встигнемо, то поїдемо в глибину парку. Об'їхав я озеро, і тут прямо переді мною дитячий садочок. Бачите, тут таке розумне рішення. Відгородили озеро від території дитячого садочку, щоб, не дай Боже, які діти не полізли до води. І так, якщо подивитися через огорожу, гарно, досить гарно такі майданчики ігрові обладнані. Стає все темніше. Так, а ось там на даху такий купол. По-моєму, називається глемпінг. Не знаю, звідси чи буде видно. Під'їдемо трошки ближче до нього. Все так гарно світиться. Гірляндочки. Не знаю, чи камера зафіксує, але дерева вже так твердо-твердо починають розпускатися. Так, під'їхали ми трошки ближче до цього глемпінгу на даху. Якщо не помиляюсь, колись там на даху показували фільми. Можливо, і зараз показують. Але такого куполу не було. Ну, тепер вже є.
Я що, я майже... А ти? Я на всі пари майже ходжу.
Ага.
Вже практично на всі. Я того тижня кожен день.
З того боку качечок більше.
Людей з песиками всякими вигулюють. Просто прогулюються. Одна, правда, біда, бачу, на деревах дуже багато є цього паразита омела. Ну, такі дерева вже почистити, напевно, буде Unreal. Напевно, підуть під спилювання, потім насаджування нових. Тут, до речі, досить багато, я так подивився, є насаджених дерев. Таке враження, що там якась кафешка на даху. Правильно, дах використовують. На першому поверсі теж щось цікаве. Обов'язково показати південну частину цього будиночку. Ось так виглядає енергонезалежність. Бачите, з півдня всі можливі площі закриті сонячними панелями. Так, а тут у нас ще якісь дитячі атракціони. Ось я практично по периметру об'їхав озерце. Тільки що вже включились ліхтарі в парку. Швиденько темніє, картинка стає така темна-темна. Постараюсь ще проїхати трохи в глибину парку.
Ну, там вже долина і кінець, певно, парку. Не впевнений, що в мене вийде щось зазняти, коли буду спускатися. Але спробую. Дуже-дуже повільно з'їжджаю. На одніх гальмах тільки. Так, треба обов'язково брати кріплення. Без кріплень з камерою на таких покатушках немає що робити. Ось ми звідти приїхали. Їхали вузькими темними вуличками з гори донизу і знов до гори. Ось в таку місцевість приїхали. Я вам скажу, оцей парк він значно більший від парку біля Піскових озер. Стадіончик. Там на будиночку велика буква Д намальована, мабуть, Динамо. По стадіончику бігають спортсмени.
Все, вже такий конкретний вечір.
Ні, Софа мене в кімнаті стоїть.
Мабуть, треба буде завершувати. Що ж, друзі, я вам всім дякую за перегляд. Дякую, що ви були зі мною в цій віртуальній подорожі. Ласкаво вас запрошую до підписки на канал. Якщо є якісь зауваження, побажання, пишіть в коментарях. Ну і до нових зустрічей.